Море, я сумую за тобою, за незмінним подихом солоним, узбережжям і морським прибоєм, що наповнює мене спокоєм. Море, ти співаєш колискові, коли ввечері вікно відкрию, а схід сонця, хмарки ті ранкові, мов фламінго, що розправив крила. І над обрієм піднятись хоче, чи, можливо, сонце зустрічає. Море, ти чудовий серед ночі, так чарівно зорі з неба сяють. Як любила я сидіть тихенько, коли смужка місячного сяйва по твоїй поверхні немаленькій хвилі осявала різнобарвно. Як шалено щось кричали чайки, у глибинах плавали дельфіни. Згадую, як пристрасні рибалки зранку вже з уловом у корзинах. Море, я до тебе повернуся. Ти чекай мене, тебе кохаю. Я до тебе ніжно пригорнуся, бо в твоїх обіймах щастя маю.